Хрумка скоринка та часниковий аромат. Прекрасна страва з Поділля. Для приготування даної страви беремо картоплю невеликого розміру та нарізаємо її одинаковими четвертинками. Картопля нарізана, перед смаженням забираємо зайву вологу паперовим рушником та будемо смажити. На попередньо розігріту сковорідку додаємо соняшникової олії та чекаємо, поки вона нагріється. Головна умова приготування даної страви, щоб олія повністю або майже повністю покривала кожну картопляну часточку. Смажимо картоплю до отримання золотистої скоринки. Картопля зарум'янилася, тож відставляємо її на бік та будемо готувати часникову підливу. Для приготування часникової підливи вичавлюємо в олію часник та додаємо сіль за смаком. Картоплю викладаємо шумівкою в полумисок, заливаємо нашою часниковою підливою, накриваємо кришкою та даємо настоятися хвилину-дві. Нехай смаки поєднаються.